На Прикарпатті тривають творчі звіти мистецьких колективів та майстрів народної творчості, присвячені 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Вже традиційно заходи проходять у приміщенні Івано-Франківської обласної філармонії. 9 листопада свої таланти представляв Галицький район.
Філармонія цього дня перетворилася на осередок галицької культури. Колоритні костюми, заворожуючі голоси і чудові постановки – так представили свій район мистецькі колективи Галича.
Наш Галицький район славиться саме хоровими колективами. Ми сьогодні привезли біля 400 виконавців, тобто колективи у нас біля 28 колективів. І я сподіваюся, я не буду розповідати ті секрети, але гадаю, що у нас хорові колективи у нашому виступі, у нашому звіті, вірніше, займуть таке чільне місце.
У концерті взяли участь і зовсім юні таланти.
Ми будемо грати на скрипці в оркестрі. Пісня називається «Романс». Ми до цього виступу готувалися місяць.
Здивували галичани і рукоділлям. Мала академія народних ремесел міста Галича представила свої чудові вироби з соломи, бісеру, тканині аплікації, вишивки та художні роботи. Цією ремісничою школою галичани пишаються найбільше.
У нас надзвичайно потужна художньо-реміснича школа, надзвичайно потужна, вона займає одні з кращих високих місць на любих конкурсах не тільки області, але й України.
Тарас Шевченко для галичан є Мойсеєм і великим пророком. Його увіковічнили в 13 пам'ятниках, його іменем названо вулиці та будинок культури у місті Бурштині.
В районі є 13 пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку. Крім того, учні Галицької загальноосвітньої школи номер 1 минулого року зробили дослідження і випустили книжку про пам'ятники, які є і в інших країнах світу, і на Україні, в наших областях, і в тому числі в Галицькому районі. І одне з трьох сіл в нашому районі також називається село Шевченкове Залук'янської сільської ради.
За результатами мистецьких звітів буде відібрано кращі мистецькі колективи, які представлятимуть Прикарпаття у столиці. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.